Скажу, однозначно, що задоволення є, тому що і я, і команда так само чекала цієї перемоги. Я не знаю тренерів, які хочуть проігрувати, але десь вперше, що мені вже дуже подобалось, це ігра в Олександрії минут 60, де практично вже на процентів там 70, може чуть менше, вимальовувалося це, що я хочу, це, що я від них вимагаю. І це, що подобається вболівальникам. Ці дні ми попрацювали непогано, і сьогодні я можу сказати, що я особисто отримав задоволення від ігри, від результату, від бажання футболістів. Хоча, ще треба нам працювати і віддали вони все, що могли. Мені б хотілося, щоб ми ще були більш фізично сильніші, тому більше буде на полі, скажімо так, гарних моментів, і я, може, спокійніше буду сидіти на лаві запасних.
Поява в основі Озарківа і Дурея наскільки вплинула сьогодні на результат?
Ну, ви бачили і знаєте, я цю позицію довго чекав замінити кимось на цих людей, які були. І це надважлива позиція, і, скажімо так, можна сказати, що ну, більш-менш команда укомплектована, ну, дякую там президенту і віце-президенту, які все зробили. Вони у нас вже в команді. І зараз ми вже можемо собі щось планувати, тому що це дійсно два футболісти, які відіграли футбол. Про фізичний стан зараз я не можу нічого говорити, але вони віддали все, що в них на сьогоднішній день було.
Ця перемога перед дербі надасть впевненості команді в матчі в середу?
Ну, я, скажімо так, не роблю великих там звуків, великих слів, дербі. Я бачу, це нормальна рядова гра, хто її там підносить. І рядова гра для нас в першості України, більш нічого.
Ну, тобто для вас не принциповий матч в середу?
Для нас всі матчі принципові. У нас сьогодні не менш був принциповий, такий самий, як буде з ФК Тернополем. Задача стоїть набирати очки, підтягувати молодь. Більше нічого. А кожна гра, що з ФК, що буде післязавтра з Горняком, так само для нас дуже важлива, і так само буду її настраювати, і так само буду за ці ігри переживати, а виділяти особливим ФК Тернопіль я б не робив цього.
Все, дякую.